Вчитель – це не лише наставник і освітянин, а й той, хто в умовах надзвичайних ситуацій має не розгубитись, а зорганізуватись і вберегти дітей від небезпеки. Тож, аби білоцерківські педагоги володіли такими навичками, для них провели майстер-клас «Умій рятувати життя» на базі центру «Звитяга».
Місія вчителя і завдання вчителя – це дати е, знання здобувачам освіти. А, але враховуючи ті, які те, що відбувається в нашій державі, ті незвичайні умови, ті, скажімо, складні, страшні умови, постає завдання збереження життя і здоров'я дітей. Да, проводяться в закладах освіти уроки з основ безпеки життєдіяльності, основи здоров'я, але саме ось такі заходи і ось такі моменти, які допоможуть вчителю в складних умовах зберегти життя дитини, це і вплине на якісний освітній процес.
Заняття молодим колегам викладали досвідчені вчителі предмету «Захист України». За словами організаторів, згодом подібні навчання планують масштабувати на інших працівників шкіл. Адже окрім небезпек, у закладі дитині може знадобитися допомога від укусу оси, кліща, під час кровотечі та навіть серцево-легенева реанімація.
Стоять датчики, такі зелененькі кнопочки. От якщо будуть зелененькі кнопочки, от дві, обидві горіти, відповідно, ви побачите, що ви правильно робите оцю, оцей непрямий масаж серця. Тобто і глибина відповідна, і частота. Частота сто - сто двадцять натисків на хвилину, глибина для дорослої людини – це приблизно п'ять-шість сантиметрів. Чому приблизно? Тому що всі люди різні по статурі. Тому, якщо точно, то це одна третя від товщини корпусу людини.
Не стануть зайвими для вчителів і знання з мінної та пожежної безпеки, а також вміння користуватися вогнегасниками.
Вогнегасник взагалі в нашому житті дуже потрібний. Він є і в кожній машині, тому що зараз ми бачимо, що дуже багато автомобілів навіть загоряються прямо на ходу. Потрібно знати, як правильно загасити цей вогонь. Тому що якщо неправильно користуватися, скажуть, вогнегасник не працює, але потрібно вміти ним правильно користуватися. Сьогодні я розказала вчителям, як це робити, і вони зрозуміли, що дійсно вони замітили свої помилки і без чого цей вогнегасник у них не спрацює. Потрібно проводити техогляд вогнегасників, перезарядка вогнегасників, вуглекислотних, порошкових потрібно робити кожного року.
Деякі педагоги тут новачки, тому прагнуть максимально опанувати почутий матеріал. Кажуть, час пролетів дуже швидко, а головне – з користю.
Я дуже вдячна Звитязі, що мене запросили і пояснили мені, це дуже важливо. Вдячна за міну, за міни навчання. За медичну допомогу нам розказували, як і серцево-легеневу, і також спеціальні, от як кажуть, ричажки, щоб Дитину перевернути, щоб не травмувати. І от як на мене, все важливо. Звісно, потрібно, щоб діти були в безпеці, щоб навчання проходило в безпеці не тільки через повітряні тривоги, а ще й за життєвих обставин.
І якщо подібні майстер-класи ще декілька років тому були здебільшого для загального розвитку вчителів, то сьогодні це крайня необхідність. Адже відпускаючи дитину до школи в умовах воєнного часу, батьки мають бути впевнені, що там вона перебуває у цілковитій безпеці. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.